Побільшало фобій та мовленнєвих затримок. Саме так велика війна вплинула на дітей з особливими потребами. Про це зазначають психологи та логопеди. Внутрішньопереміщені діти переживають тривожність. У Рівному діє центр розвитку дитини, де понад два роки реабілітують особливих малюків. Яка підтримка необхідна дітям у час повномасштабного вторгнення? Дивіться далі у сюжеті.
Там зразу поставили аутизм. Я так боялася, але його поставили.
Олена – матір одинадцятирічного Романа, хлопчик з особливими потребами. Жінка щодня возить сина на різноманітні заняття до логопеда та психолога.
Показуй. Показую. Ромчик, не глянь. Жабка. Їсть. Що їсть жабка? Ні, не моркву. Що їсть жабка? Хорошо, дуже-дуже добре.
Коли сину було два з половиною роки, матір помітила відхилення у його поведінці, відразу звернулася до лікарів. Відтоді щоденно веде боротьбу, аби хлопчик заговорив і мінімізувалися порушення розвитку. Велика війна ще більше пригнітила стан дитини.
Коли почалася війна, звичайно, всі сиділи вдома. Протягом трьох тижнів дитина просто така стала без, безпокійна, його нічого не, не цікавило. Таким дітям не можна зовсім сидіти вдома, бо ну, починається зразу откат. Вони, вони не знають, як себе поводити у суспільстві. Ну, такі трохи дикі стають.
Трирічний Орест не розмовляє. Мама каже, забавляла дитину телефоном, коли були масові відключення електроенергії. Тепер про це шкодує.
З часом він почав привикати дуже багато, в нього не можна було відібрати телефон. Дійшло до істерик. Істерики були просто жахливі. Не можна було заспокоїти, відволікти, нічим не можна було дитину. Ну і з цим я почала бити на сполох, почала ходити по лікарях.
У Рівному вже більше двох років діє центр розвитку дитини. Нині його відвідують майже сорок дітей, серед них і В П О. У команді центру є педагоги, логопеди і психологи. Акцентують, з війною в українських дітей почастішали мовленнєві порушення та тривожність, особливо у малюків-переселенців.
Чути повітряну тривогу, відчувається їхнє напруження, їхні реакції збудливі, відчувається, що вони бояться, виникає певний страх, так, я їх заспокоюю. Але це діти, які тільки ем, До нас потрапили, там певний час невеликий вони перебувають в нашому місті і спостерігається та, що є вплив війни на них.
У центрі фахівці займаються з дітьми з різними формами аутизму, затримкою психологічного та мовленнєвого розвитку. Зазначають, разом з війною на дітей чинить вплив зміна місця проживання та оточення.
Додалось багато діток з переселенців. Також не тільки особливі дітки приходять, а й дітки, які потребують певної роботи з фобіями. Це також особисто для мене, який зазвичай працює з звичайними дітками, це трошечки новий виклик був. Треба потрібно було опановувати нові навички. От. Ну і само собою також особливі дітки відчувають це все, відчувають ці емоційні трошечки зміни в настроях своїх батьків. Ну і з ними трошечки складніше працювати, коли вони на голках, скажімо так.
У центрі проводять групові та індивідуальні заняття. Майже половина відвідувачів – діти В П О, також є діти військовослужбовців і ті, що опинилися у складних життєвих обставинах. На заняттях у закладі поєднують у групи різних дітей.
І це дуже вірний підхід, це справжня інклюзія. Тоді, коли нормотипові діти, вони знають, що такі дітки є. І вони потребують, може, допомоги. І це виховує таку гарну рису в цих дітях. А з особливими потребами вона тягнеться до цих дітей. Діти ж вони повторюють всі дії. І це теж дає дуже гарний результат. Вони адаптуються, соціалізуються.
Також у центрі проводять роботу з батьками, вчать контролювати власні настрої, реагувати на особливі потреби дитини, а також пильнувати за поведінкою та розвитком своїх нащадків. Адже незважання на проблему – це втрата часу, яку інколи вже неможливо надолужити. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.